Вчора ввечері російські військові завдали удару керованими авіабомбами по Козачій Лопані на Харківщині. У різних частинах селища пролунало 4 вибухи. Про це 10 вересня повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко у своєму телеграмі. За його інформацією, внаслідок обстрілу почалася пожежа, є пошкодження приватних будинків та цивільної інфраструктури, зокрема і лінії електропередачі. В селищі зникло світло та зв'язок. Яка ситуація наразі, дізнаємося від голови громади особисто. Вячеслав Задоренко з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаю.
Вітаю, шановна студія.
Яка зараз ситуація безпекова у громаді і які наслідки тих обстрілів вже станом на сьогодні?
Ну, вчора ввечері в 17:25 ворог застосував удари кабами по населеному пункту, в результаті чого була зруйнована лінія електропередач, пропало світло, пропав зв'язок, а також влучили у приватне підприємство зерносховище, в результаті чого відбулася пожежа, загорілась, на схроні лежала кукуруза. Наші оперативні служби ДСНС виїхали, ліквідували пожежу. На сьогоднішній день енергетики відновили часткову подачу електроенергії в населений пункт. Ну, на жаль, повністю відновити світло немає можливості, бо дуже зруйнували лінію електропередачі, зруйнована тягова електропідстанція.
Безпековий фактор теж впливає на процес відновлення електропостачання.
Да, безумовно, бо електропідстанція, яка сам розподіляє електроенергію по населеному пункту, вона знаходиться дуже близько до державного кордону і якщо ми говоримо про застосування кабів, то останнім часом самі каби застосовують вони менше, але більше зараз застосовують і FPV-дрони. І вони б'ють влучно в електротрансформатори, в електропідстанції, і це не дає сьогодні можливості залучити кількість висотних електромонтерів, щоб відновити високовольтні лінії і сам відновити тягову підстанцію, яка знаходиться там в 3 кілометрах від державного кордону. Тож частково в селищі світло є, у місцевих мешканців є можливість там підзарядити телефони, є де у сусідів там зберегти продукти харчування, але більшість частина селища, на жаль, поки залишається без електроенергії.
А чи встановили вже тип кабів, які застосували російські військові?
Ну, цим завданням займаються зараз слідчі органи і органи прокуратури, які встановлюють саме яку зброю було застосовано. Я можу сказати, що ворог останнім часом по Козачі застосовував і реактивні системи залпового вогню, ось по Слатіно, по Дергачам, по Козачій Лопані, а також вперше було застосовано корейську ракету, яка, на жаль, знищила адміністративну будівлю в селищі, в зв'язку з чим зараз старостату довелось переїхати до іншого населеного пункту і наладжувати саме там роботу, бо адміністрація знищена, на жаль, там загинули люди. І за останній місяць, на жаль, 4 цивільних особи були вбиті російськими військами саме у Козачій Лопані.
І звідси питання з приводу того цивільного населення, яке залишилося у прикордонних населених пунктах Дергачівської громади. Скільки людей залишилось? Чи багато і чи евакуюється? Чи достатні темпи евакуації для того, аби якомога більше вивезти людей звідти?
Ну, зі свого боку, ми людей кожного разу закликаємо, щоб вони не нехтували небезпекою і виїжджали з прикордонних населених пунктів, але люди якось не мають бажання залишати саме прикордонні селища навіть під постійними обстрілами. Зараз в Козачій Лопані знаходиться 820 людей, які проживають на території селища. Ми Тримаємо на контролі ці родини, доставляємо їм гуманітарну допомогу. Всі місцеві мешканці, в принципі, знають, куди звертатись. Там постійно працюють наші поліцейські офіцери громади, які за бажанням людей постійно проводять евакуацію. Останній місяць ми евакуювали 8 людей з Козачої Лопані, які виявили бажання, надали їм можливість тимчасового розміщення, надали їм допомогу. Взагалі по громаді сьогодні у нас проживає 23 тисячі місцевого населення, 16 тисяч людей проживають саме в місті Дергачі, інші люди знаходяться по території старостинських округів. Ну і проживає тисяча дітей, ну діти переважно всі проживають на території саме ось міста Дергачі. На щастя, що сьогодні в прикордонних населених пунктах родини нас дослухалися, всі родини з малечою виїхали, тож угрози сьогодні дітям відсутня.
Ті, хто погоджується виїжджати, вони залишаються далі в межах Харківщини, чи, можливо, є інформація, їдуть в укриття, шелтери в інших областях, на заході, припустимо?
Ви знаєте, кожна родина по-різному. Деякі люди, які виїжджають, залишаються в місто Дергачі, велика кількість проживає саме на території, деякі люди виїжджають там до сусідніх громад, які межують з нами, а є люди, які виїжджають і на Західну Україну, і знаходяться там. Велика кількість людей знаходиться зараз ще з прикордонних пунктів за кордоном. Вони стежать уважно за тим, що відбувається в громаді, як відновлюється громада, яка надається допомога. І мене радує те, що люди навіть за кордоном телефонують, підтримують один одного, вони там збирають донати на наші ЗСУ, підтримують наших військових і всі, звісно, мріють про повернення додому. Тож наше завдання сьогодні створювати належні умови для людей, щоб в них була перспектива повернутися до своїх домівок.
Пане В'ячеславе, а розкажіть про тих 820 людей, які не хочуть виїжджати. Чи є серед них люди, які виїхали, а потім повернулися, і чи це старші люди, чи серед них також є і молодь?
Ну, переважно це люди поважного віку, які виїжджають, потім через якийсь час, знаєте, як людина, є такі випадки, коли вони повертаються додому, і коли ми спілкуємося з людьми і питаємо, ну, що спонукало вас повернутися до своїх домівок, знаєте, люди, які все життя прожили в себе на території, які займалися там огородом, худобою, вони дуже тяжко переживають розлучення зі своєю оселею, яку вони наживали все своє життя. Тому деякі, звісно, люди повертаються все ж таки до своїх домівок і, як вони говорять, дома стіни лікують і спокійніше, незважаючи навіть на обстріли. Але ми працюємо постійно з людьми, закликаємо їх виїхати, працюємо з їхніми дітьми, бо саме діти сьогодні нам допомагають все ж таки умовити своїх батьків, щоб вони дали свою згоду на евакуацію з населених пунктів.
Так, якщо так.
І ще розкажіть за тих людей, які все-таки погоджуються виїхати, як відбувається консервація їхніх будинків, хто цим займається?
Люди, які виїжджають з прикордонних населених пунктів, там працює все ж таки у нас старостат, хоча він і виїхав на безпечну територію, але працівники заїжджають на територію прикордонних населених пунктів і допомагають там людям з гуманітарними питаннями. Якщо люди проживають по факту в будинку і будинок отримав руйнацію, і вони не мають бажання виїжджати, то туди надаємо допомогу у вигляді Будівельних стройпакетів і разом з місцевими мешканцями, з волонтерами допомагаємо забити там, затягнути дахи і закрити контури вікон. Якщо будинок, в якому люди не проживають, але вони виїхали, то цей будинок залишається вже, скажімо так, до припинення бойових дій або до можливості в безпечних умовах все ж таки ремонтувати ці будинки. Сьогодні велика кількість зруйнованого майна по Козачій Лопані. За останній місяць було зруйновано більше десятки приватних будинків, і сьогодні ризикувати життям людей, щоб накрити дах, ну, не вважаємо за потрібне. Тож, якщо люди проживають, ми повинні підтримати цих людей, допомогти. Якщо люди не проживають, ми не ризикуємо сьогодні життям наших співробітників, направляючи їх під обстріли FPV-дронами.
Абсолютно погоджуюсь, безпека людей – це найголовніше. Дуже вам вдячний за інформацію. Будемо стежити далі за оновленою з приводу ситуації в Дергачівській громаді. Це Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади, був з нами на прямому зв'язку, розповів про безпекову ситуацію на Харківщині.